Що Зеленський робить в Албанії? Навіщо невизнане Придністров'я звернулося до Росії? Та історія про те, як українського журналіста Ткача затримала польська поліція. Детальніше про це розкажу далі у випуску «Несеться». Сьогодні Володимир Зеленський прибув до Албанії, де організували саміт «Україна та Південно-Східна Європа». Там із прем'єром країни Еді Рамою підписав договір щодо дружби та співробітництва між державами. Це має допомогти зміцнити позиції України в Балканському регіоні. Але ще одним важливим пунктом поїздки стали переговори про наші оборонні потреби та можливість спільного виробництва зброї. Відбулася, зокрема, і зустріч з іншими регіональними лідерами в межах саміту. Албанський прем'єр прямо сказав, що країна не має необхідних для нас військових чи фінансових ресурсів. Тому Рама звернувся до усіх присутніх лідерів балканських країн, зокрема Сербії, Північної Македонії, Косова, Боснії і Герцеговини та Чорногорії.
Let me ask everyone here to join in calling upon the biggest and richest members of our democratic community to recognize their role.
Тому дозвольте мені попросити всіх присутніх приєднатися до мене в заклику до найбільших і найбагатших членів нашої демократичної спільноти підтримати Україну.
Зеленський зазначив, що в Україні зараз працює близько п'яти сотень оборонних компаній у різних сферах, але цього недостатньо. Тож Зеленський запропонував країнам Західних Балкан провести спільний оборонний форум.
And we see the problems with supply of ammunition, which are affecting the situation on the battlefield.
Ми бачимо проблеми з постачанням боєприпасів, які впливають на ситуацію на полі бою, і ми зацікавлені у спільному виробництві з вами та всіма нашими партнерами.
And we are interested in co-production with you and all our partners.
Наша урядова команда презентує деталі, і ми пропонуємо провести спеціальний українсько-балканський форум оборонних індустрій у Києві або в одній з ваших столиць.
Our governmental team will present the details, and we propose to hold a special
Албанія, до слова, з перших днів повномасштабного вторгнення підтримала Україну. У вересні минулого року прем'єр Албанії на зустрічі з українським президентом підписав декларацію про підтримку євроатлантичної інтеграції України. Рама також вже відомий українцям своїми гострими висловлюваннями на адресу Росії. Нагадаю вам випадок із постійним представником Росії при ООН Небензею. Історія така. На засіданні Радбезу у вересні минулого року Росія обурилася порядком виступів учасників. Тоді в Радбезі брав участь і президент Зеленський. Албанія головувала на засіданні, і Рама не дав Небензі зірвати виступ українського президента.
Давайте ви припините війну, і тоді пан президент Зеленський не виступатиме.
Але, як на мене, і почуття гумору у Рами відмінне. Це фрагмент з міжнародної безпекової конференції у Словенії.
And the Prime Minister went to Putin and said,
Прем'єр-міністр йде до Путіна і каже: є проблема, моя сім'я була у відпустці, я зателефонував їм сказати добраніч, але у них вже був ранок.
and uh, I called to tell already morning, they are
Я зателефонував Олафу Шольцу, щоб привітати його з днем народження, але він сказав, що це буде завтра. І я зателефонував Сі Цзіньпіну, щоб привітати його з Новим роком, але він сказав мені, що у них ще старий рік.
I called for the new year,
А Путін йому відповідає: так таке сталося і зі мною.
and Putin says, uh, yeah, I called say sorry for your loss, the plane was not off yet.
Я зателефонував родині Пригожина, щоб висловити співчуття, але його літак ще не злетів.
Невизнане Придністров'я таки звернулося до Росії за допомогою. Пам'ятаєте, парламент невизнаної Придністровської республіки шістнадцятого лютого анонсував, що двадцять восьмого у Тирасполі буде з'їзд депутатів. І на ньому вони нібито мали попросити Путіна приєднати Придністров'я до Росії. Так от сьогодні депутати невизнаного Придністров'я дійсно збиралися і звернулися до Ради Федерації та Державної думи Росії. Як передає «Європейська правда», у заяві придністровські депутати стверджують, що Кишинів почав проти Придністров'я економічну війну, маючи на увазі скасування митних пільг та зумисно блокує перемовини з Тирасполем. Також вони звернулися до О Б С Є, Ес Ен Де, Європарламенту, Міжнародного комітету Червоного Хреста та Генсека О О Н з проханням вплинути на владу Молдови для повернення до адекватного діалогу.
Прошу голосовать. Кто против?
В уряді Молдови вважають, що з'їзд придністровських депутатів та його рішення не створюють загрози ескалації та дестабілізації. З такою заявою виступив речник уряду Молдови Даніел Воде. Він назвав з'їзд суто пропагандистською подією, прийомом, що не заслуговує на прямі трансляції іноземних журналістів та напружені заголовки. Також Воде сказав, що ця подія спланована не тільки у Тирасполі, а й у Кремлі. Втім, влада Молдови не очікує дестабілізації. Нагадаю, що з'їзд у невизнаному Придністров'ї є сьомим подібним заходом. Попередній проходив ще у дві тисячі шостому році. Тоді депутати вирішили проводити псевдореферендум за приєднання до Росії. Після нього Придністровський центр виборчком оголосив, що понад дев'яносто сім відсотків придністровців нібито підтримали майбутнє входження Придністров'я до складу Росії, а також проголосували за збереження незалежності, доки приєднання до Ер Еф не відбулося. Місцеві депутати дотепер апелюють до цих результатів. І наостанок розповім про затримання українського журналіста Михайла Ткача та оператора біля польсько-білоруського кордону. Вчора ввечері видання «Українська правда», де працює Ткач, опублікувало інформацію, що їхніх співробітників на кілька годин затримала польська поліція. Пояснили, журналіст там знімав матеріал про транзит продукції між Польщею та Росією і Білоруссю. У виданні також заявили, ситуацію вдалося вирішити лише після розголосу та втручання посольства України в Польщі. У коментарі виданню «Віртуальна Польща» посол України в Польщі Василь Зварич підтвердив, що втрутився у справу. Видання переказує слова посла. Вони знімали рух поїздів, запускали дрон. Поліція вирішила перевірити, хто це був, щоб це не виявилися провокатори. Справа була швидко вирішена. Пізніше і сам Ткач на своїй сторінці у Фейсбуці розповів подробиці інциденту. За його словами, затримали та розбиралися в ситуації десятеро польських поліцейських і двоє спецслужбовців. Останні вже ставили питання на кшталт, звідки журналіст дізнався про товарообіг з Росії та Білорусі, чи розповідав про це іншим, коли планує публікувати матеріал.
Михайло Ткач стверджує, що у нього та оператора забрали телефони і не давали можливості подзвонити. Та ключове, зі слів Ткача, відзняте відео правоохоронці частково видалили. Цікаво, що вчора ввечері на сторінці поліції Підляського воєводства в публікації йшлося, що інформація про затримання журналіста з України є неправдою. А пізніше в поліції оприлюднили іншу заяву. Правоохоронці пояснили, що вжили заходів, щоб встановити особи людей. Щоправда, вони не уточнили, що мова саме про українських журналістів. Інцидент з журналістами таки підтвердив речник воєначальника в Любліні, пише видання «Віртуальна Польща». Поліцейських нібито попередили стурбовані мешканці Лукова. Люди два дні бачили у цьому районі чоловіків з безпілотниками. Утім, в поліції не підтвердили, що будь-які записи нібито були видалені.
Ми припускаємо, що, ймовірно, зйомки були в зоні, яка є обмеженою для відеозйомок чи а, використання безпілотних літальних апаратів. Але, в принципі, для цивілізованої демократичної країни, якою себе називає Польща, яка є членом Європейського Союзу, за таких умов, власне, правоохоронці мали б не віднікуватися, а дуже чітко пояснити свої дії.
Водночас ми очікуємо новин з Польщі завтра. Прем'єр Дональд Туск зустрічатиметься з фермерами, які блокують пункти пропуску на кордоні. Польські ЗМІ передають кілька тез Туска до зустрічі. По-перше, польська сторона готова говорити про ліміти ввезення. Наразі пропозиції Києва та Брюсселя є неприйнятними, каже Туск. Для встановлення лімітів вони не хочуть опиратись на двадцять другий, двадцять третій роки, а брати довоєнні часи. І друге, Туск заявив, що Україна та Польща ведуть переговори щодо тимчасового закриття кордону.
Rozmawiamy także ze stroną ukraińską o czasowym zamknięciu granicy i wymianie, zamknięciu w ogóle wymiany towarowej. O tym też będę rozmawiał jutro z polskimi rolnikami. Ale takie rozwiązanie byłoby tylko tymczasowe.
Тож очікуємо новин від сільськогосподарського саміту у Варшаві. Переговори з польською стороною тривали чотири години. За цей час опція закриття кордону не згадувалась, заявив Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України. Спільну мову знайшли, працюють над конструктивним рішенням, як розблокувати кордон і врахувати інтереси фермерів Польщі і України. Це непросто, але можливо, написав Качка. На цьому буду завершувати цей випуск, але маю для вас чудову пропозицію. Переходьте на інтерв'ю із заступником голови Верховного суду України Олександром Мамалуєм. Він розказує про службу снайпером, роботу Верховного суду в умовах повномасштабної війни та кейси суддів Львова та Князєва.